Найперше хочу разом з вами привітатися, слава Богу. Я вірші розказувала ще дівчиною, напевно, років <laughs> тридцять п'ять назад. А оце я почула цей вірш, ну він мені так запав в моє серце, що я сразу, як почула, взяла ручку і почала його писати. І я хочу розказати його для слави Божої, для нашого збудування. Е, прочитаю місце із Слова Божого, Матвія шість тридцять чотири. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожен день має досить своєї турботи. Вчорашній день – це історія, завтрашній день – це загадка, а сьогоднішній день – це подарунок від Господа. Будемо цінувати кожний день і жити так, щоб жити у волі Господній, щоб Бог був задоволений нашим життям. Життя наше складається з трьох часів – минуле, теперішнє і майбутнє. Тобто слова, думки і вчинки. Будемо старатися, щоб кожен наш день він був для слави Божої. І ми не знаємо, що принесе нам кожен день. Сьогодні ти на висоті, а завтра можеш впасти низько. Дай руку тому, хто в біді, чи йде дорогою, де слизько. Сьогодні ти авторитет, завтра кінець твоєї слави. Ти обери пріоритет, щоб тебе люди шанували. Сьогодні ти живеш в добрі, а завтра можеш впасти в бідність. Старайся вберегти в собі той пагінець, що зветься гідність. Сьогодні дужий, повний сил, а завтра розіб'є хвороба. Ти забезпеч для себе тил, завжди надіятись на Бога. Сьогодні і радість зріднилася з тобою. Ти зазирни в оселі ті, де обійнялися журбою.
Сьогодні в тебе є батьки, а завтра може їх не стати. Торкнись сирітської руки, щоб їй тепла хоч краплю дати. Сьогодні друзів повен двір, а завтра зрадили, лишили. Ти коло друзів перевір, з тим подружись, з ким не дружили. Сьогодні в тебе є усе, чого не мають, може, інші, а завтра, завтра, може, день прийде з розчаруванням в кожній ніші. А завтра, завтра не твоє. Ти бережи своє сьогодні. І поки час ще добрий є, цінуй всі милості Господні. Відкрий обійми для тепла, сердечні двері для любові, що потекла з твого єства подяка щира лиш Христові. За кожен день, за кожну мить, за кожен вдих і кожен видих, нехай Творцю хвала бринить, поки з грудей останній подих не вирвався. Співай Творцю і не скупись на щиру вдячність в годину радісну свою, поки ще маєш працездатність. Роби в собі запас добра і милосердя, і любові, щоб не забракнуло тепла для ближнього у кожнім слові. Цінуй прожити кожним днем, цінуй відміряним сьогодні і обери найкращу схему бути в присутності Господній, бути в руці Його завжди, сьогодні, завтра і навіки. Це вірний шлях, щоб увійти до неба і жити там навіки. Чим ти наповнюєш себе сьогодні, завтра відгукнеться. Знай, Бог очікує тебе, тож поки ще не увірветься та ниточка життя твого. Сьогодні поспіши до Бога, шануй усім єством Його. Хто зна, яка іще дорога попереду на тебе жде. Чи дуже довга, чи коротка, чи завтра у життя прийде, Тож хай твого бажання нитка прив'яжеться до добрих справ, які підуть вслід за тобою. І не кажи, що ти не знав, що всі діла візьмеш з собою. Як перейдеш межу життя і будеш Богу звітувати, поки горить життя свіча, зумій Ісуса відшукати. А Він надійно збереже твоє і завтра, і сьогодні. Хай твоє серце обере бути завжди в руці Господній. Хай Бог всіх нас благословить. Амінь.